Містечко на полотнах Олександра Кокалка затишне і одноповерхове, по-провінційному зворушливе, романтичне. Понад тридцять років художник пише Рені та спостерігає, як воно змінюється з плином часу.
Он имел свое лицо, скажем так. Вот эти красные черепичные крыши, дома беленые краской.
Колись воно мало своє обличчя, скажімо так. Червоні черепичні дахи, будинки, білені вапном.
Он был похож немножко на средиземноморские города.
Воно нагадувало середземноморські міста.
Но сейчас как-то это все нивелировалось, все стало в стиле бензозаправки, скажем так.
Тепер це якось усе нівелювалося, стало безликим. Це вже не те Рені, воно втратило своє обличчя, втратило своєрідність.
Это уже не тот Рени, он потерял свое лицо, он потерял своеобразие. То, что сейчас как бы оно не вдохновляет.
Зараз воно вже не надихає мене як художника.
Как художника, вот то, что я вижу, оно нет сюжета для, для работы.
У тому, що я бачу, немає сюжету для роботи.
Тепер Олександр шукає натхнення переважно в Дунаї. Ріка зостається незмінною, величною. Може, хіба трохи дужче заростає очеретом. Рені – тихе прикордонне місто на самісінькому півдні Одеської області. З одного боку, просто за містом, лежить сухопутний кордон із Молдовою. З іншого, по той бік Дунаю, вже видніється Румунія. Історія цього місця губиться в серпанку минулого. Відомо, що за античних часів тут уже вирувало життя. Римляни, давні слов'яни, генуезці, турки, запорожці.
Хто тільки не примірявся до цих земель, які тільки кораблі не зупинялися на цій пристані. У письмових джерелах Рені вперше згадане в шістнадцятому столітті, як поселення у Молдавському князівстві. Етнічно Рені завжди було строкатим, але однією з найбільших спільнот міста завжди були молдавани. Свій мистецький простір Олександр Кокалко назвав голосно «Картинна галерея міста Рені». Тут ми й зустрінемося з нашою героїнею Сабіною. Дівчина принесла старі сімейні фотографії, аби в рамках проєкту «Сімейний портрет» ми повторили одну з них. На фото загадкова молдаванка Феодора. Вона прийомна мати Сабіниної бабусі.
Мы думаем, что она, может быть, была как модель, вот, как она снималась, видимо, на эти фотокарточки, открытки.
Феодора. Ми вважаємо, що вона була моделлю. Вона змолоду знімалася на картки, листівки.
Были такие фотографии, как они обычные, как воинские, а вот именно как, вот позировала даже, вот как фотография, где есть, что она как волосы так поправила, какие-то еще такие сделала прически себе.
У неї були не звичайні фотографії, не домашні, а цікаві, з позуванням. Вона часто грається волоссям, робить різні зачіски.
А на цій світлині Феодора трохи старша. Тепер вона хатня робітниця, розкачує тісто для плацинди, традиційного молдавського пирога.
То есть, судя по фотографии, по интерьеру, это тридцатые годы нашего двадцатого столетия.
Перше – це хронологія. Судячи з фотографії та інтер'єру, це тридцяті роки нашого двадцятого століття.
Да, то есть это, это такая богатая обстановка среднего класса, скорее всего, в Румынии, да, где-то там.
Це багата обстановка дому в Румунії. Окремі елементи інтер'єру свідчать про достаток господарів, благополуччя.
То есть вот отдельные элементы интерьера явно свидетельствуют о достатке семьи, о благополучии.
Вона гастарбайтер?
Это гастарбайтер.
Ну, зная, да, ситуацию, мы понимаем, что это э, девушки, которые поехали на заработки, ну, работали в какой-то домохозяйками, вот.
Трохи знаючи ситуацію, ми розуміємо, що дівчина поїхала на заробітки. Працювала в якійсь заможній родині хатньою робітницею. Це ж часто траплялося в тридцяті роки в Бессарабії під владою Румунії.
Насколько вот это было распространено, в, насколько часто уезжали работать э, молдаване в богатые там румынские дома?
Часто їхали працювати молдовани в заможні румунські родини.
Ну, в двадцатые-тридцатые годы в Бессарабии вообще это был один из очень важных моментов заработка.
У двадцяті-тридцяті роки в Бессарабії це був один із дуже важливих елементів заробітку.
То есть практически каждый молодой человек и девушка уходила на заработки.
Кожен юнак чи дівчина їхали на заробітки.
То есть молодые ребята уходили в основном на сельхоз, это работы или там, ну, на такие строи, стройку, да, так сказать, то девушки, ну, достаточно часто, чтобы скопить себе приданое, так сказать, уходили на заработки на два-три сезона иногда, иногда на несколько лет даже, так сказать, зарабатывали, возвращались.
Хлопці їхали на сільськогосподарські роботи, на будівництво, а дівчата, аби назбирати собі посаг, йшли на заробітки на два-три сезони, а іноді й на кілька років. Заробляли, поверталися багатими нареченими.
Це мама Сабіни, Ауріка. Реконструкцію фотографії ми плануємо провести в місцевому історико-краєзнавчому музеї. Музей невеликий, але цікавий. Тут зібрано справді багато цінних експонатів із історії Рені. Та візуально музей дуже ветхий. Стіни вкриті павутинням тріщин, що розбігаються в різнобіч. Нам дозволяють провести тут фотосесію за однієї умови – робити перестановку без поспіху.
То есть нужно
Треба зсувати всі ці експонати і переносити.
экспонаты.
Знаєш, тут інша ситуація. Тут, кажуть, катакомби. Це небезпечно, щоб під час пересування ми раптом не провалилися нікуди.
Розчищання кутка для зйомки в умовах обмеженого, захаращеного речами простору нагадує розгадування ребуса. Аби перемістити потрібний предмет, треба зсунути інший. Та ребус розв'язується. Без поспіху пересуваємо старовинний буфет, розвішуємо картини, декоруємо. З кожним кроком наближаємося до атмосфери румунської оселі в Галаці.
А получается, по углу хорошо, единственное, что вот этот э, комод, или как буфет.
Куток гарний, тільки ось комод, чи як правильно? Буфет.
Буфет.
Буфет треба зсувати ще трохи.
Буфет надо сдвигать еще немного. Еще.
Сабіна разом із мамою Аурікою тим часом вирушили шукати дошку для розкачування тіста.
Поедемте тогда туда.
Поїхали тоді шукати.
Шукають у знайомих, у пекарнях і піцеріях.
Ні, у нас звичайні стандартні дощечки. Таких у нас немає.
Я нашла такую доску.
Підійде? Така підійде?
Урешті ми знайшли аж дві дошки для розкачування тіста. Вони годяться і за розміром, але, звичайно, автентичного вигляду не мають. Це компромісний варіант.
Давай выставим сейчас.
Давайте тепер виставимо стіл, за нього поставимо дівчат, та й будемо вже розуміти, що додати. Так, добре.
Героїні готуються до фотосесії. Ауріка починає розкачувати тісто для плацинди.
Щоправда, качалка теж не зовсім така, як потрібно. Потрібна довша, тоді тісто для плацинди розкачується тонше. Спробуємо дізнатися подробиці історії фотографії.
Это происходило в Галацах.
Це відбувалося в Галаці.
Э, Эта женщина работала у немцев э, на дому.
Наша родичка працювала в німців удома.
Она, то есть, помогала, готовила кушать, как э, прислугой работала.
Допомагала, готувала їсти, як служниця.
Э, Вот эта хозяйка, это немка.
Це господиня поруч стоїть, німкеня.
Она жила даже по Галацах, э, улица Домняска.
Вона жила в Румунії, в Галаці, на вулиці Домняски.
Она и сейчас, эта улица существует.
Вона й зараз та вулиця існує.
Мы в прошлом году были в Галацах, и вот мама, проходя мимо, ну, как проходя по этой улице, вспоминала свое детство.
Ми минулого року були в Галаці, і мама, проходячи повз, згадала своє дитинство. Ця жінка на фото, Феодора, виховала мою маму.
Биологической мамы ж мама ее оставила. И вот эта женщина ее воспитывала до определенного возраста.
Адже біологічна мама її покинула. Та хто вона насправді, ким доводиться?
Загадка.
Загадка, звісно.
Ауріка грає роль загадкової Феодори, а Сабіна – роль німецької господині.
Так, хорошо.
У мене руки вільні чи рівні?
Трохи ось так.
Ага.
Чудово.
Внимание, приготовились.
Увага! Приготувалися.
И еще.
І ще.
Много времени занимает э, для нахождения вот именно этих атрибутов, которых уже редко где найдешь.
Багато часу пішло на підготовку, на те, щоб зібрати потрібні атрибути, яких уже не знайдеш.
Обычно все ж выбрасываешь, не сохраняется.
Багато чого викинуто.
А надо сохранять, оказывается.
От ми й зрозуміли, що треба зберігати старовину.
Как мы сейчас пришли к выводу, что надо сохранять. Конечно, стоило, чтобы,
Воно було того варте.
Частичка все равно похожа.
ну да, какая-то частичка нас есть там, в этой старой фотографии, в тех предках, которых мы, увы, не знаем.
У цій фотографії є якась частинка нас, у цих предках, яких ми, на жаль, не знаємо.
Наостанок ми вирішили повторити фотографію молодої Феодори, ту, на якій зображений найкращий час її життя – молодість. Ким вона була? Кровною родичкою, сусідкою чи просто чуйною жінкою, яка виховала чужу дитину? Навряд чи Ауріка й Сабіна колись дізнаються правду. Але сімейний міф разом із цією світлиною передаватиметься далі й далі, від покоління до покоління.